Привіт усім! Це Андрій. Сьогодні ми розглянемо, чому піші прогулянки – найкращий спосіб зняти стрес і як вони можуть стати вашою терапією для здоровішого та щасливішого життя. По-перше, поговоримо про зняття стресу. Коли ви перебуваєте тут, серед природи, рівень вашого стресу значно знижується. Дослідження показали, що перебування на природі може знизити рівень кортизолу, гормону, відповідального за стрес. Далі ясність розуму. Поєднання фізичної активності та спокійного оточення допомагає очистити розум і покращити концентрацію. Це як натискання кнопки перезавантаження для вашого мозку. І не забуваємо про підвищення настрою. Піші прогулянки виділяють ендорфіни, ті гормони щастя, які можуть підняти ваш настрій і загальне самопочуття. Це природній спосіб боротися з депресією. До речі, якщо ви натиснете кнопку «Подобається» і підпишетеся на мій канал, це підніме мій настрій на всі сто відсотків. Дякую всім, хто робить мій день яскравіший за схід сонця на гірській вершині. Піші прогулянки також сприяють усвідомленості. Перебування в моменті, оцінка краси навколо вас і відключення від цифрового світу можуть творити дива для вашого психічного здоров'я. Нарешті, піші прогулянки можуть бути чудовою соціальною активністю. Незалежно від того, чи ви гуляєте з друзями, родиною або приєднуєтеся до місцевої групи для піших прогулянок. Це допомагає будувати зв'язки та відчуття спільноти. Отже, якщо ви шукаєте природній спосіб зняти стрес і покращити своє психічне здоров'я, спробуйте піші прогулянки. Повірте, це варте кожного кроку. Поєднання свіжого повітря, красивих пейзажів і фізичної активності може творити дива для вашого розуму і тіла. Незалежно від того, чи ви долаєте складний гірський маршрут або насолоджуєтеся спокійною прогулянкою по лісу, піші прогулянки пропонують унікальну можливість відключитися від суєти повсякденного життя і знову з'єднатися з природою.